Жінки рибаків зрозуміють мої почуття зараз. Оцей маленький пакетик вартує тисячу п'ятсот?
М?
тисячу п'ятсот?
тисяча триста.
тисячу триста гривень. Отут от е, якась одна упаковочка, друга упаковочка і третя упаковочка. тисячу триста.
І катушка.
І катушка. Ну, оце і катушка. От е, тисячу триста гривень. Оце, я бачу, коштує сто десять гривень, народ. сто десять гривень. Якась отака хіратінь. Коротше, збирається мій чоловік завтра на спінінг. І я піду теж за компанію. У нас вечір підготовки. Ранок наступного дня. Прокинулась і зайшла в TikTok, а в мене сповіщення про те, що мене е, взламали. Ну, типу, зайшли в іншому регіоні з мобільного пристрою такого-то, такого-то е, на ваш е, профіль. І я, звісно, бистренько перейшла, вказала, що це не я. Потім е, змінила пароль, зробила двохетапну перевірку, але це мене, коротше, щось задовбує. Дуже, дуже часто зломують мої соцмережі. А суть в тому, що я не переходжу ні на яких посиланнях, взагалі нічого не роблю. Ну, сподіваюся, що нічого з того вони не встигли зробити, але таке неприємненько. Сьогодні прийду додому і, ну, бо зараз виходжу, потім прийду і зроблю всюди двохетапну перевірку. У мене в більшості вже всюди. У мене на електронках двохетапна перевірка, Інстаграм, робочі сторінки теж всі на двохетапній перевірці. Тікток просто я не веду абсолютно, ну, неактивно, там одне відео в три роки <laughs> виставляю і навіть підозр не мала, що комусь збреде його взламати. Але збрело.
Ще що? Коротше, болить мене низ живота і віддає так з правої сторони. Дуже болить. Вчора почав, сьогодні другий день, виходить. До терапевта запис аж на завтра. На ультразвук по жіночому я записалась на середу, бо немає швидше. Зараз йду в приватну клініку, здам аналіз крові, щоб до вечора знати, що там по аналізах, чого не йду там в приймальний покій і так далі. У мене є дуже часто болі знизу живота. Чому? Тому що я є з синдромом полікістозних яйників. Тобто в мене є часто кисти на яєчниках. І був період часу, коли в мене кисти були там три місяці підряд, і я три місяці, і три місяці з правої сторони. І три місяці я ходила до хірурга, визначала, чи то не апендицит, потім до гінеколога, ну, коротше, це вічна оця штука. І останній раз, коли я вже була в приймальному покої, а це було десь два місяці тому, мені хірург сказав: ну, такі у вас болі, ну, так, ну, ну, що ж зробиш? Коротше, в чому суть? Коли я приходжу до хірурга, мене направляють на загальний аналіз сечі і крові, по ньому аля щось там визначають, але є апендицит, нема апендициту, вони завжди хочуть покласти в стаціонар. Це такий бред просто, я питаю, чи в цьому є потреба, якщо мене нема, ну нам треба знати, що це. В результаті мене направляють на платний за три тисячі е, комп'ютерну томографію, на ка те. Дві з чимось там йде комп'ютерна томографія з тим, боже, коротше, менше з тим. Визначають, що це або чуть-чуть збільшений яйник, або взагалі мені треба перевірити кишківник. Коротше, я сьогодні ще нікуди не йду, поки що. Йду здам в Ескулабі загальний аналіз крові, щоб мати всі показники, а далі буде видно. Збираюся, вже вдягнулася. Сьогодні на спортивному. І зайду ще по дорозі в магазин, куплю Еліку наповнювач, бо в нього закінчився. І таке. Коротше, якщо мені не зраджує пам'ять і мій записник, нота, ну, в моїх нотатках, якщо все правильно вказано, я сьогодні маю йти до стоматолога. Але чомусь мені не позвонили зі стоматологічної і не попередили, ну, не нагадали про це. Мене це чуть-чуть нервірує. Зараз дам аналізи і після аналізів подзвоню в стоматологічну, запитаю, чи так дійсно є, чи я сьогодні не маю йти.
Все. Обожнюю Ескулаб. Дві хвилинки, кров здана, безболісно. Біжу ще в магазин і додому.
Рівень адекватності <laughs> мого чоловіка. Ну, в принципі, можете самі оцінити його рівень. Він замовив отаку електричну, та? Електричну москітну ракетку. Тому що його задовбали комарі. І він вирішив, що буде ось таким методом їх позбавлятися. Ну, це просто атас. вісімсот гривень, якщо не зраджує мені пам'ять, він казав. Ну, плюс доставка. Ах, це щось вже новеньке. Вже вечір. Що сталося за час моєї відсутності? Я сходила до стоматолога. Вийшло так, що я влетіла на п'ятсот п'ятдесят євро. <laughs> Коротко розкажу. Я ж видалила зуб в квітні. А в червні в мене був, коротше, цей діагноз якось по-правильному називається, я точно не пам'ятаю, але так як на нього коротко кажуть, флюс. Тобто в мене в ясні після видалення зуба в луночці утворилось запалення гнійне. Коротше, мені повторно все чистили. Так от, через цей флюс кістка, яка мала нарости і зажити, вона не наросла і не зажила, відповідно. Сьогодні я прийшла, пройшло чотири місяці після видалення зуба, ми зробили рентген, лікар подивився, понатискав, сказав, що, на жаль, коротше, чудо не сталося, мені тепер треба нарощувати кістку. Нарощення кістки в моєму випадку коштує п'ятсот п'ятдесят євро. Мало того, що це після нарощення, якщо все зростається, все приживається, то після того, що треба поставити е, цей, боже, імплант, який коштує дофігіще. Ну, менше з тим. Сама суть в тому, що е, ця кістка може не прижитись. Тобто цих п'ятсот п'ятдесят євро може бути викинуто просто даремно. Але інших варіантів немає. Тобто єдиний варіант тоді ходити без зуба або робити протез на один зуб. Але ви ж розумієте, що це, ну, бред. Мені двадцять п'ять років, і я буду ходити з одним протезом на зуб. Це, знаєте, як вставна щелепа, а це буде вставний такий зуб, який треба буде кожного вечора знімати, чистити, кидати в водичку. Ну я що? Мені не сімдесят вісім. Коротше, мені треба п'ятсот п'ятдесят євро на нарощення кістки. Якщо все успішно приживається, то через, після цього через дев'ять місяців ставити імплант.
Сказати, що я в шоці, це нічого не сказати. Я скажу, насправді, якщо б це був шостий зуб десь зверху, я б не, от чесно, навіть не, не тратила би час і цього не робила. Але оскільки це четвертий зуб, я вже не відчуваю себе дискомфортно, бо перший місяць-два я реально себе відчувала дискомфортно, зараз я себе не відчуваю дискомфортно. Але це е, ну, не ок. <laughs> Просто не ок, щоб я ходила без зуба, тому що нижній зуб псується від того, що нема верхнього. Швидше за все, після цієї нарощеної кістки я таки зроблю собі е, тимчасовий оцей протез на один зуб, тільки для того, щоб не, не з'їхала щелепа вся. Бо потім прийдеться ставити брекети, це ще, блін, заморочка. Коротше, отака історія щодо стоматолога. Щодо мого болю в животі. Завтра йду до гінеколога на ультразвук, дивитися, чи там немає кисти. По аналізу крові лейкоцити в нормі, але базофіли підвищені. Якщо я правильно розумію, то базофіли теж відносяться до лейкоцитів. Коротше, understand до кінця не розумію. Тому о, завтра я йду на ультразвук, подивимося, чи там немає кисти. Якщо кисти немає, то обов'язково йду до терапевта. А якщо киста є, то подумаю, <laughs> чи піду до терапевта. Бо якщо є киста, то відповідно мені треба дзвонити зі своїм гінекологом, мені гінеколог випише лікування, все буде ок. Але я би ще через день-два перездала загальний аналіз крові, бо сьогодні я заплатила за нього триста десять гривень в приватній клініці. А завтра я, напевно, таки піду і виклінчу в терапевта а, ще скерування на загальний аналіз крові в державній лабораторії і схожу ще там там. До речі, єдине, що не знаю, чи це від нервів, чи це от від спеки, чи від чого, мене нудить. От я відчуваю, що мене нудить, в мене немає апетиту, тому мене трошечки це спонукає таки повністю не відкидати варіант апендициту. Хоча, не знаю. Коротше, чекаю завтрашнього дня, поки що не вмираю. Аналіз не показав чогось нереально страшного, його роя в мене шість, лейкоцити в мене п'ять. Чекаємо завтрашнього дня. І завтра буде більше все інформативно, скажімо так. От ці всі новинки сталися протягом... Протягом? Не протягом дня. Іду в душ і лягаю спати, бо я себе сьогодні вимучила на ніц. Я, напевно, буду завершувати цей влог, бо він і так таки вже розкиданий дуже.
Так що хочу попросити вас підписочку, пальчик вверх і... А коротше, не буду нічого просити. Хочете ставити, хочете не ставити. Люблю, цілую, обнімаю. Bye!